Народ Божий, гості, друзі, вся слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Хочу зачитати Боже Слово, записане в Дії святих апостолів, 8 розділ з 4 вірша. А ті, що були розсіяні, ходили і проповідували Слово. Так Пилип прийшов у місто Самарійське і проповідував там Христа. Народ же уважно слухав, що говорив Пилип, бачивши чуда, які він творив. Бо нечисті духи з багатьох, хто мав їх, виходили і з великим криком, а багато розслаблених та кривих зцілялися. І була велика радість у тому місті. Чому? Тому що Христос був з Пилипом. Сьогодні Христос є з нами. Ми також несемо Боже Слово і радіємо з цього. Слава нашому Господу! Давайте піднімемось, вознесемо молитву. Дякуємо Тобі за день, який маємо, Господи. Просимо Твого благословіння на наше служіння. Хочемо Тебе прославити, Господь. Будь з нами. Амінь.
За чудовий сонячний ранок. Дякуємо, Господь, що ми можемо бачити сьогодні. Господь, дякую, що ми можемо бути в домі Твоєму, бачити один одного, радіти, Господь, прославляти Тебе в тих піснях, Господь. Ми величаємо Твоє святе ім'я. Благослови, Господь. Благослови, хай кожна пісня, кожен псалом, Господь, лунає для слави Твоєї. Хай торкається сердець кожного, хто тут є присутній в залі. І кожен славить Тебе, Бог. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми маємо таку велику можливість в мирі, в спокої прославляти Тебе. Славимо Тебе. Амінь.
Псалом 24 говорить так. Піднесіть верхи свої брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний, могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіть верхи свої брами, і піднесіть входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то він? Той цар слави, Господь Саваоф, він цар слави. Слава нашому Богу!
Помолимося. Встанемо, помолимося. Отче Небесний, ми славимо, величаємо Тебе, ми просимо зараз Твого благословення для діточок, для вчителів, Господь, щоб вони їх навчали Твого Слова, Господь, щоб вони були чемні, послушні, Господь, і вивчаючи Твоє Слово, пізнавали Тебе. Ми просимо Твого благословення і благодаті. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз присядайте, брати і сестри, і будемо трошки говорити Боже Слово. Знаєте, брати і сестри, я коли їжджу додому на кінцева Троя четвертий, здається, на Замартинівській, там є АТБ. Біля АТБ є будинок. І такими великими буквами написано «Дім мій». Але далі якась там будівельна компанія, щось таке. Але знаєте, такими буквами великими написано «Дім мій, домом молитви наречеться», сказав Господь. І сьогодні ми будемо говорити саме про молитву. Знаєте, коли ми йдемо в дім молитви, з якою метою ми сюди приходимо? Ну, це кожен хай собі в серце загляне в свій розум. Чи просто йду, бо всі йдуть. Чи якась є ціль конкретна, чи почути Боже Слово, чи поспілкуватися, чи помолитися. Тому будемо сьогодні ми говорити про дім мій, дому молитви наречеться. І будемо говорити сьогодні про молитву. У нас вчора на Кофехаусі була та тема, і я вірю, що і сьогодні вона також є актуальна. Тому дякую, що біжи до мене. Тому ми будемо говорити про молитву і що це таке, і взагалі для чого вона, чи потрібна, чи важлива. Значить, що таке молитва, брати і сестри? Ви знаєте цю відповідь, то я нагадаю. Молитва – це спілкування з Богом. В молитві ми приходимо до Бога, зближаємося з Богом, шукаємо Бога. Вона може бути, є різні види молитви. Ну, найперша грішника молитва, яка покаяння. Є молитва вдячності, коли ми молимося, дякуємо за щось. Є молитва, коли ми прохаємо, просимо щось. Є молитва хвалебна, коли ми хвалимо Бога молитву. До увірування я цього не знав. Я думав молитву «Отче наш», Діва Марія, там ще якісь. І я не розумів цього. Для мене було не так важливо молитися взагалі. Хоча б коли пережимало, то молився. Через молитву людина відкриває своє серце перед Господом, щоб знайти і шукати Його волі. В молитві ми отримуємо розраду, сили, натхнення. І як важливо нам молитися.
Молитва – це діалог, а не просто монолог. <clears throat> Чи інколи буває, що для нас це як монолог. Ми сказали і пішли, помолилися і пішли, і не слухаємо Бога. Або немає часу у нас на це. Важливо не тільки говорити, а й слухати. І Бог говорить різними методами. І через Писання, через обставини, через братів, сестер. Кому треба, той може через ослицю поговорити, якщо він такий буде впертий. Може просто думки давати, щоб людина почула цю відповідь. Коли ми молимося, ми слухаємо Бога своїм серцем. І що Бог відповідає, це важливо. І часто ми молимося, аби змінилися обставини. Інколи Бог поміщає нас такі обставини, щоб змінити нас, наш характер. І коли ти це розумієш, що Бог тебе помістив в ці обставини, то ти просиш сили пройти це. А коли ще ми не розуміємо, буває, ми хочемо, щоб Бог змінив обставини. А Бог хоче змінити нас обставини. Молитва має бути постійною. У Біблії 1 Солунян 5:17, пам'ятаєте, там є просто одне речення. Безперестанно моліться. Це не означає, що ми отак проснули зранку і поки не заснемо і молимося. Це говорить про те більше, що наш такий стан має бути до Бога. Знаєте, були часи, коли Київстар, всі соціальні мережі пропадали, не було зв'язку через ті, що не було світла через ті ракети. А зараз є зв'язок. Ну, буває, що нема мережі десь, стіни грубі чи ще щось. Но ось цей постійно, безперестанно моліться, оцей зв'язок він постійно має бути з Богом. На кожному місці, не тільки тут, будь-де, де би ми не молилися. Молитва повинна бути щирою. Бог чує не красиві слова, а справжнє серце. Тому що можна говорити дуже красиво. Люди це почують і будуть захоплюватися, як ми молимося. Ми були в полоні, пам'ятаю, один такий був, він так молився і одночасно пак і пак робив. Але він так молився, що коли я як перший новенький, я слухаю його молитву і думаю, нічого собі, як він молиться, як він сильно молиться, як він любить Бога. Ну, але це були просто слова, мабуть, скоріше всього. Ну, я не знаю його серце. Віра в молитві важлива. Без віри молитва стає просто набір слів. Господь Ісус сказав, Матвія 21:22, «Усе, чого просите в молитві, з вірою одержите». Молитися потрібно з вірою. Ви, може, чули цей приклад, коли два фермера молилися, просили дощ. Після молитви один пішов на поле, готувати поле під дощ, а інший пішов додому. Як думаєте, в кого була віра? Я думаю, того, хто пішов на поле готувати під дощ землю. Тому важливо мати віру, коли молимося. Іноді відповідь на молитву так, іноді ні, а іноді зачекай. А чому так? Тому що Бог завжди знає, що краще для нас, що нам потрібно і коли саме. Ми можемо молитися, просити Бога, дай мені вже і негайно, конкретно то чи інше, але Бог знає краще.
Сьогоднішня тема буде, я її так, залежність від Бога проявляється у потребі в молитві. Тобто людина, яка відчуває залежність від Бога, вона завжди молиться. І основний вірш у нас буде Матвія 7:7. Матвія 7:7. Господь Ісус сказав: просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Багато людей моляться, але не завжди отримують відповідь одразу. Чому? Чому відразу немає відповіді? Чи Бог не чує? Чи, можливо, ми молимося правильно? Ну, можливо, буває, що тобто, не за те, що потрібно молитися. Як написано, ви не отримаєте, бо не молитеся, а як молитесь, то просто тільки на свої пожадності. Чи, можливо, ми молимося неправильно, брати і сестри? Ісус дає нам три дії. Просіть, шукайте, стукайте. Це не просто слова, це шлях до Божої відповіді. Давайте ми трошки про ці дії поговоримо. Значить, просіть, і буде вам дано. Бог люблячий Отець, і Він хоче дати нам найкраще. Він знає, що для нас краще, краще, ніж ми самі. Я чув таку думку, читав таке. Якби ми хоч наполовину любили себе так, як любить нас Бог, це було дуже сильно. Тому що Бог нас сильно так любить. Просто наскільки ми можемо свій розум відкривати, серце відкривати, усвідомлювати це, то нам це допомагає якби, тягнутися до Бога. Бог також знає, Бог хоче, щоб ми зверталися до Нього. Просили. Просити – це означає визнавати свою залежність від Бога. Інколи ми, якщо це віра є в молитві, якщо це щире серце, і ми звертаємось до Бога, то ми визнаємо свою залежність від Нього. Тому що без Бога ми можемо щось зробити, але це навряд чи нам буде на користь. Тому що все, що ми робимо, є наслідок. І коли ми звертаємося до Бога, Бог нас направляє, Бог дає відповідь свою, то воно нам йде на добро. Як маленька дитина просить у батька хліб, пам'ятаєте приклад Господа, коли він казав, коли проситиме хліба, син вас. Так і ми повинні приходити до Бога зі своїми потребами, довіряючи Його доброті. Коли моя дитина мене щось просить, я завжди їй все даю. Тільки те, що їй корисно. Якщо вона конфету просить пару разів в день, ми не даємо їй. Ми знаємо, що їй корисно, ми знаємо, що це не буде їй на користь, і даємо те, що їй потрібно. Тому, чи звертаємося ми до Бога з вірою, чи ми відчуваємо, що Він чує молитви наші, брати і сестри. Це важливо. Бо коли ми не відчуваємо, що Бог чує наші молитви, або довго не відповідає на молитви, ми можемо виснажуватися, можемо опускати руки. Але Господь каже надалі такі слова: шукайте і знайдете. Просіння – це перший крок. Але Бог закликає нас не зупинятися. Потрібно активно шукати відповідь. Коли ми задаємо Богу питання молитви, це дуже добре. Но інколи Бог може відповідати нам різними методами, і один із методів – шукати – це досліджувати Боже Слово, шукати ту відповідь.
Перевіряти своє серце, чи відповідає моя молитва Божій волі. Коли досліджується Писання, ми розуміємо, що Богу угодно і на що Його воля. І тоді наші молитви вони будуть більш сформульовуватися на Божому Слові. Не тільки на своїх потребах. Мені треба то, мені треба сьо. Але є і таке, коли нам щось потрібно, тому що матеріальні речі, вони потрібні зараз на цій землі. І хоч Господь сказав, не турбуйтеся про їжу, про одяг і так далі. Шукайте небес Царство Небесне і правду Його. Тому коли ми будемо шукати Царство Небесне, правду Його, а все це додасться. Тому шукати це, досліджувати Боже Слово, перевіряти своє серце, чи воно відповідає, чи наші молитви відповідають Його волі. Діяти згідно з вірою, яку маємо. Коли Господь Ісус молився в Гефсиманії, Він не тільки молився, але й шукав волю Отця. Пам'ятаєте? Нехай мине мене ця чаша, але нехай буде не моя, а Твоя воля. Нам теж важливо шукати Божий шлях, а не лише чекати відповіді. І, браті і сестри, чи шукаємо ми Божу волю в тому, про що молимося? Тобто, ми щось просимо Бога, чи ми питаємося, Боже, а чи є Твоя воля на це? Чи є Твоя воля на те, щоб я мав квартиру? Якщо є, то хай буде так. Ну, чи інші потреби, про що ми молимося. Тому, браті і сестри, важливо, що шукати Божої волі. Стукайте і відчинять вам. Стукання означає наполегливість. Знаєте, коли моя дитина так наполегливо, правда, нам не потрібно так робити, але так буває, як наполегливо щось просить, то щоб вона вже відчепилася, якщо я вже не маю терпіння, то я мушу їй це дати. Хоча Софія буває зі мною про це трохи сварить. Але я не про це. Нам не треба ногами дригати по землі, щоб наполегливо Бога щось вимагати. Наполегливість – це коли ми молимося без зупину, просимо і не опускаємо руку. І не Господь казав про вдову, пам'ятаєте, там перший вірш написано, що щоб ми завжди молилися і не западали духом. Іноді Бог випробовує нашу віру, чекаючи, чи будемо ми продовжувати стукати. Тому що буває, помолився день, два, місяць, нема відповіді, і забув, і більше вже про це не молився. Вчора сестра розказувала, що вона 20 років молилася, Бог їй дав квартиру. А я знаю свідчення, коли батьки за дітей моляться по 10-20 років, щоб прийшли до Господа, друзі за друзів моляться, щоб прийшли до Господа, і теж роки проходять. Тому нам важливо бути наполегливими і стійкими. Пам'ятаєте вдову Луки, 18 розділ, з 1 по 8 вірш, ви можете вдома зачитати, пригадати собі, коли вдова, яка наполегливо просила неправедного суддю, пам'ятаєте, щоб захистив її, і отримала те, що хотіла, бо не зупинялася, вона ходила щодня, і Господь про це сказав. Тим більше наш Небесний Батько відповість, якщо ми будемо наполегливо звертатися до Нього. Господь казав, чи не візьметь Отець під захист своїх дітей, які вдень і вночі голосять.
Ми будемо, браття, сестри, наполегливі. Чи продовжуєш ти молитися, навіть коли відповідь затримується? Ось про що я кажу, чи ми молимося за якусь потребу, або за когось, за покаяння рідних, близьких, батьків, дітей, чи ще якісь потреби. Чи ми молимося і не зупиняємося? Чи ми вже опустили руки? Або Господь вчить, щоб ми не опускали рук, а молилися, продовжували молитися і були наполегливі. Можливо, в нас немає за що молитися. Сумніваюся, нам завжди є за що молитися і дякувати і так далі. Знаєте, чи може ми не відчуваємо залежності від Бога? Я зробив собі такий висновок. Людина, яка втрачає або переключає свій фокус від Бога на світ, або на якісь щось вона там отримує в світі, чи фінансову якусь там твердо стоїть, чи ще щось, то вона може втрачати ту залежність від Бога. Вже забувати молитися, забувати дякувати і так далі. Тому, браті і сестри, нам треба себе перевірити себе, чи ми відчуваємо залежність від Бога у всьому, що ми робимо, чи то фізично, чи то духовно і так далі. Інколи молитва як остання надія. Знаєте, надії нема, треба помолитися. Але насправді, або остання підстанція, так, я вже всюди був, там був, там був, що тепер треба молитися. Але насправді це не остання надія, це не остання підстанція, це перша надія, це єдина надія, це перша підстанція. Тому що молитва до Бога, там вирішується, а тут приходить результат. І хтось може сказати, так, я вже то пробував, то пробував, ну давай на всяк випадок ще помолимося. Це теж невірно. На всяк випадок це не може бути. Це має бути на першому місці, це має бути найперше, що християнину потрібно, це молитися. Різні види молитв, але молитва до Бога, це спілкування з Богом. Це має бути не на всяк випадок і не остання надія. Наш Бог люблячий батько, який завжди готовий допомогти своїм дітям. Но, на жаль, брати і сестри, є люди, які вважають, що всі люди на всій землі – це є діти Божі. Але це не так. 1 Івана, Івана від Івана, перший розділ, 12 вірш, здається, написано, що а тим, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тим, хто вірить у імення Його. Якщо людина не вірить в Христа, не прийняла Христа, вона не є дитина Божа. Всі люди є творіння Боже, але не всі є діти Божі. Щоб стати дитиною, треба прийняти Ісуса Христа. Тому Господь завжди готовий допомогти своїм дітям. Коли ми відзвертаємось до Нього з вірою, Він відкриває перед нами двері благословення. Віра, наполегливість і постійна молитва. Бог відкриває двері благословення. Бог хоче, щоб ми просили Його про допомогу, щоб ми шукали Його волі, щоб ми спілкувалися з Ним в молитві, щоб ми задавали Йому питання, які нас хвилюють, щоб ми не тримали в собі це. Психологи кажуть, що треба виговоритися, треба там піти в ліс, чи там до дзеркала, чи ще кудись, десь там в Китаї, чи ще десь такі практики, піди, викричися там, десь, там, по-моєму, для матерів, які мають маленьких дітей. Але ми не психологи, ми віруючі, і нам потрібно до Бога це все видавати. От є щось таке, от щось шкребе на серце.
Щось, якась злість на когось, якесь там негодування. До Бога, віддайте Богу. Я коли молився перед тим, як Бог мене покликав на благовістя, я задав Богу питання. Я потім прийшов додому і записав. Вірю, що Бог мені це дав, бо я пам'яті своєї не маю. Але якось так згадав і записав. Я задав Богу питання. Я коли задав Богу питання: Господи, що я можу тобі віддати? Я думав, що щось матеріальне. Хтось може дім молитви побудувати, хтось може велику суму пожертвувати, ну і так далі. А що я можу віддати? Ну, я перевіряв себе, я навіть не знав, що в мене такого нічого і немає. Але я дивився це матеріальними очима. Але Господь мені відповів, що я можу йому віддати. Це біль свою, страждання свої, самотність свою, страхи свої, час свій, сльози свої, молитви свої. І ми в молитві можемо також віддавати Богові все. Все це негативне, це дуже прекрасно. Ми Богу віддаємо гріхи, а Бог дає нам чисте серце. Ми Богу віддаємо своє негативне, свій неспокій, свої страхи, а Бог дає мир і спокій. Це дуже, дуже, Бог дуже добрий. Він дуже любить нас. Тому нам в молитві важливо звертатися до Нього і віддавати Йому все. І стукати в двері благословень, не здаючись. Не здаємося в молитві. Коли ми молимося, не здаваємося, не здаємося, брати. Будемо наполегливі. І якщо ти зараз маєш невирішене питання або потребу, <clears throat> не здавайся. Бог вірний, і Він дасть відповідь у свій час. Говори з Богом, <clears throat> так як з батьком або з другом. І нам важливо пам'ятати, що наполегливість Бог цінує. І для цього потрібна віра. Молитися потрібно без зайвих пишних слів. Бог знає серце. Важливо, щоб ти говорив чесно. Те, що відчуваєш, те й говори. Хоча, пам'ятаєте, в псалмі, не пам'ятаю якому, але суть. Коли Давид <clears throat> мовчав, кості його спорохніли, знаєте, я знаю, що я зробив щось погане. Бог знає, що я зробив щось погане. Я знаю, що Бог знає, що я зробив щось погане, а я мовчу. Но коли він признав свої гріхи, то Бог його очистив. Я не пам'ятаю, 50-й псалом чи який, там де після Вірсавії, якщо пам'ятаєте. Тому, браті і сестри, нам бути потрібно чесними. Будь відкритим, розповідай Богу і про свої радості, і про страхи, і про сумніви. Все говори Богу. Бог все вислуховує. Бог не буде осуджувати тебе. Але якщо є гріхи, потрібно мінятися. Сповідай гріхи і змінюй. Змінюй ці свої вчинки. Дякуй навіть за мале. Буває зранку або питаєшся, є за що подякувати Богу? І згадуєш якісь такі великі діла, якісь, що Бог зробив. Не можеш згадати, або вже забув. А дякувати навіть за мале. Навіть за дрібні благословіння. Зранку проснувся, теплий день, сніжок, дощ падає, усмішка, десь хтось посміхнувся тобі. Дякуй Богу. Дихаєш, дякуй Богу. Є за що молитися, є за що дякувати. Не бійся мовчання.
Іноді просто побути в тиші перед Богом – це також молитва. Я вірю, що в кожного християнина бувають моменти, коли без слів ти просто відчуваєш Божу присутність, просто от така молитовний стан. Ну, якщо так взяти, можливо, це Дух Святий молиться через нас, новомовна молитва, можливо, це, я не знаю, але є таке, коли ми просто в молитві мовчимо. Сльози навертаються і приходить мир і спокій на серце, приходить радість, втішення. Читай Писання і молись на основі цього. Наприклад, читаєш псалом, потім роздумуєш, молися своїми словами про те, що тебе зачепило в цьому слові. Молися про те, щоб тобі Бог відкрив, або якщо відкрив, щоб дав сили виконати це. Тому, браті і сестри, молімося з вірою, шукаємо з мудрістю і стукаємо з наполегливістю. Хай нас Бог благословить, щоб ми пам'ятали, щоб ми це завжди пам'ятали, що коли ми, знаєте, є потреба до Бога, нема потреби, дякуй Богу, є потреба, проси. Бо коли ми просимо за себе, це більш щиріше, коли за когось вже може не так щиро. Але Бог дивиться на серце, а не на слова. Тому давайте зараз, браті і сестри, помолимося, подякуємо Богові або попросимо в нього чогось, в чому ми маємо потребу, і з вірою, що ми це отримаємо. Отримаємо краще, ніж ми самі собі бажаємо. Молимося, а я завершу. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний, дякую Тобі за Твої обітниці. Ми просимо Тебе, щоб ми непобуджено завжди молитися за всіх людей, за всі потреби, Господь. І дай нам милості своєї, щоб ми продовжували своє молитовне життя, Господь. Дай благодаті своєї, щоб ми завжди дякували, завжди молилися, і наші серця, щоб були направлені до Тебе. Слава величаємо Тебе, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Зараз молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш дай нам на сьогодні, і прости нам, як і ми, і не веди нас, але визволи нас, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А зараз прославимо Господа.